Уявіть собі страву, яку однаково обожнюють і в маленькому італійському містечку, і в сучасному мегаполісі, і навіть у космосі. Її аромат – це поєднання свіжоспеченого тіста, розтопленого сиру та пряного соусу. Її смак – це історія, яка з'єднує століття, культури та континенти. Звісно, йдеться про піцу, одну з найулюбленіших страв у світі. Але як виникла піца? Чи знали ви, що її попередники з'явилися ще за часів стародавніх греків та римлян? Або що колись піца була їжею тільки для бідняків? І як ця проста страва стала справжнім символом гастрономії, здатним підкорити серця мільйонів? Ця історія відкриє таємниці магії піци, як вона народилася, пройшла крізь віки та стала справжньою легендою кулінарного світу. Тож давайте розпочнемо нашу подорож слідами піци – від древніх печей до сучасних піцерій. Колись давно, в далекі часи, коли світ тільки розпочинав відкривати магію кулінарії, в одному маленькому селищі на берегах Середземного моря народився простий, але геніальний винахід – піца, точніше її прообраз. Уявіть собі стародавню Грецію. Люди випікали тонкі пласкі хліби і щедро приправляли їх оливковою олією, сиром, травами та медом. Це була проста їжа, доступна кожному. Греки називали її плакунтос, і вона стала прабабусею піци. Тим часом у стародавньому Римі кухарі почали експериментувати, додавати більше інгредієнтів, сири різних сортів і навіть місцеві фрукти. Саме римляни створили концепцію страви на хлібі, яка надихнула наступні покоління. Після відкриття Америки в шістнадцятому столітті до Європи привезли помідори. Спочатку їх вважали отруйними, але згодом вони стали ключовим інгредієнтом для нової ери піци. Саме в Неаполі почали випікати перші справжні піци з помідоровим соусом. Ця страва стала їжею для робітників, дешевою, ситною та швидкою в приготуванні. Місцеві торговці на вулицях Неаполя продавали такі піци просто з дерев'яних дощок. Але саме завдяки своїй простоті піца і здобула неймовірну популярність. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році королева Італії Маргарита Савойська відвідала Неаполь. Щоб вразити її, місцевий кухар Рафаеле Еспозіто створив піцу, що символізувала італійський прапор. Він використав червоні помідори, білий сир моцарелла та зелений базилік. Ця піца отримала ім'я Маргарита на честь королеви і стала однією з найбільш знаменитих піц у світі. На рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть італійські іммігранти привезли піцу до США. У Нью-Йорку відкрився перший піцерійний заклад – «Ломбардіс», який швидко став популярним серед місцевого населення. Під час Другої світової війни американські солдати, які повернулися з Італії, привезли з собою любов до піци. З цього моменту її популярність почала зростати з небувалою швидкістю. У післявоєнний період, зокрема у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, піца стала надзвичайно популярною в Америці завдяки масовій рекламі і запуску великих мереж, таких як Pizza Hut і Domino's Pizza. Вона швидко завоювала серця людей по всьому світу.
Сьогодні піца існує в тисячах варіацій, від класичної неаполітанської до експериментальних смаків із ананасами, куркою чи навіть шоколадом. У кожному куточку світу люди додали щось своє до цієї страви, створивши глобальну гастрономічну легенду. Ось декілька цікавих фактів про піцу. Щорічно, дев'ятого лютого, весь світ відзначає Міжнародний день піци. Традиція святкувати День піци почалася в С Ш А, але швидко поширилася по всьому світу. У цей день піцерії пропонують спеціальні акції, а кулінари змагаються у створенні нових рецептів та унікальних варіацій. Хтось святкує, замовляючи класичну маргариту, а хтось готує піцу власноруч, експериментуючи з начинками. Найбільша піца у світі була створена у дві тисячі дванадцятому році в Римі і отримала назву Оттавія на честь першого римського імператора Октавіана Августа. Ця гігантська піца мала площу неймовірних тисяча двісті шістдесят один квадратних метри. Піцу створювали п'ять італійських піцайоло, використавши понад дев'ять тонн борошна, чотири з половиною тонни томатного соусу, чотири тонни сиру моцарелла та сто дев'яносто літрів оливкової олії. Уся піца була безглютеновою, щоб продемонструвати можливості для людей із харчовою непереносимістю. Піца стала настільки популярною, що дісталася навіть до зірок. У дві тисячі першому році піца вперше побувала в космосі. Американська мережа піцерій заплатила мільйон доларів, щоб доставити піцу на Міжнародну космічну станцію. Це був рекламний проєкт, але для екіпажу він став справжнім святом. Піца пройшла довгий і захопливий шлях від простого хліба з приправами у стародавній Греції до сучасного кулінарного символу, який люблять у всіх куточках планети. Вона розповідає історію людей, культур та епох. У кожному регіоні її адаптували під місцеві смаки, створюючи тисячі варіацій, але зберігаючи головне – ідею єднання та радості, яку вона приносить. Сьогодні піца – це не просто їжа, це частинка сімейних вечорів, дружніх зустрічей і великих свят. Вона є доказом того, як проста страва може стати універсальною мовою, зрозумілою усім. Майбутнє піци безмежне. Нові інгредієнти, сучасні способи приготування та навіть технології, як от роботизовані піцерії. Усе це свідчить, що історія її тільки розпочинається. Хто знає, можливо, одного дня піца стане першою стравою, яку скуштують на Марсі. Тож кожен шматочок піци – це не просто смак, а маленька частинка великої історії, яку ми з вами продовжуємо писати. І наступного разу, насолоджуючись піцею, згадайте, що в ній заховано більше, ніж просто сир і тісто. Це смак історії, культури та любові, яка об'єднує усіх нас.